Новообраний голова Рівненської обласної ради Володимир Ковальчук провів першу робочу зустріч. Відбулася вона із учасниками АТО. Говорили про наболіле – соціальний захист, лікування і реабілітацію, надання ділянок і житла. На сьогодні ці питання є болючими як для учасників АТО, так і для держави. Як їх вирішувати, обговорювали спільно.
Я думаю, що і голова, і заступники приділять належну увагу. Ніхто ні за яких обставин не буде відмежовуватися від ваших проблем. Проблеми у нас спільні, і ми готові допомагати вам всім, чим потрібно.
Також новообраний голова відмітив важливість підтримати демобілізованих, аби ніхто не залишився без уваги. Запевнив, що всі вони мають можливість вільно спілкуватися з керівництвом та розказати свої проблеми. Самі ж бійці сподіваються, що на цей раз їх справді почують, а не як завжди послухають і забудуть.
Моя позиція чітка, що неважливо від статусу людини, неважливо, вона бідна чи багата, якщо вона пішла воювати так, за свою державу, за Україну, чи добровольцем, чи пішла по мобілізації і стала інвалідом, то вона не повинна витратити навіть однієї гривні свого власного бюджету на лікування, на реабілітацію, на протезування. Це все повинно бути за рахунок держави або за рахунок місцевих бюджетів.
Володимир Ковальчук запевнив, що питання учасників АТО будуть вирішуватися в першу чергу і будуть взяті під його особистий контроль. Марина Гречка, Олексій Самойлов у ритмі подій.